Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Так, шановні, тільки не сміяться. У нас сьогодні ночі прийшов дощ, а зранку люди позвонили і попросили полуниці. Дружина зібрала і розстелила, щоб вона підсохла. Перед вами сорт Альбіон. Це той сорт, який я хаяв, казав там ягода тверда і так далі. Але в деяких відео я казав, що всі реми ми повикидали і залишили іменно Альбіон. По тій простій причині, що в нього немає перериву в плодоношенні. Тобто от іменно цей сорт, він є сортом ен ес де, безперервного плодоношення. Плодоноси навіть на вусах, які він зараз кидає. Ой, в квітні місяці з цвітом нам допомогли морози. В травні місяці ми ще квітоноси на ньому обривали, щоб втекти від тієї твердої ягоди. І з червня місяця він потихеньку плодоносить. Різнобой. Всяка є ягода, і менша, і крупніша. На даний момент ягода здорова, але легка. тридцять вісім і сім, сорок грам, ну таке. тридцять три, тридцять-сорок грам. Але, бачите, ягода й на бугру була, все одно землю достала. тридцять дев'ять грам. Але, шановні, на даний момент цей сорт уже не хрустить. М. Соковитий, солодкий, має легку кислинку. По плотності він зараз приблизно такий, як сам, ті ж самі отам, амі, квіки, лічі. Міняємо плівку на буграх, зараз все викорчовуємо, то мені ну, просто часу не вистачає. Ще й до Альбіона до цього лазить. Не пам'ятаю, коли останнього разу його поливав. За рахунок дощів оце він виживає. Не підживлювався нічого. Це видає отаке.
Так що сорт, в принципі, якщо тікати від первих ягід, які хрустять, то тримати його можна. Да, там урожайність у нього вже менша, але все-таки, як кажуть, на безрибі і рак риба, да? Так що якось отак, шановні. Всім пока і гарних вам врожаїв.